Чи був момент, коли ви думали, що я більше цим займатися не буду?
А це був період 99-го року, це кінець 99-го року, коли я саме прийняв рішення для себе закінчити кар'єру як спортсмена.
Це вам 25 десь було?
Взагалі, от, так, це мені було 25. І це я саме в той момент переїхав з Івано-Франківська до Львова. І я тоді був на рівні досить високому майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної України з легкої атлетики, мав виконаний норматив і мав можливість поїхати на Олімпіаду в Сідней, але прийняв для себе рішення. А причина була проста в тому, що дуже маленька зарплатня спортсмена була на той момент. Я тоді отримав 105 гривень зарплатні. І якось собі так, знаєте, сів, подумав, <clears throat> що далі так не може тривати, і потрібно щось міняти в житті. Якщо ти вже до 25 років нічого не досягнув в цьому виді спорту, ну, значить, це, напевно, все, це вже край.